Сутність даоської алхімії передбачає підготовку і розуміння того, чим і навіщо ми займаємося. Перш за все, звісно, є налаштування ментальності, налаштування свідомості, але також дуже важливо налаштувати тіло.
Настройка тела
Налаштування тіла означає, що ми розвиваємо певне ставлення до тіла і починаємо самі через тіло розуміти практики, які ми робимо. Для цього мало того, що ми повинні досягти рівня, коли тіло стає єдиним, цілісним, воно має бути пов'язаним з центром і, що найважливіше, сприйнятим у всіх його параметрах. Про зовнішнє та внутрішнє тіло. В зовнішньому і внутрішньому тілі. Внутрішнє тіло передбачає сприйняття внутрішніх судин тіла, органів тіла. Зовнішнє тіло передбачає сприйняття зовнішніх резервуарів, які є стопи, коліна, стегна, кисті, лікті, плечі, живіт, груди і голова. Підготовка тіла – це сприйняття і обсяг того, з чим ми працюємо. І вміння формувати ставлення до всього тіла
всему телу через
через єдине зусилля. Тобто, працюючи з однією частиною тіла, сприймаємо всі частини тіла. Незважаючи на зовнішню простоту цієї практики, вона вимагає достатньої мобілізації, ментальної, фізичної і, відповідно, енергетичної, щоб одночасно налаштувати правильну циркуляцію енергії у всьому тілі.
она требует ментальной, для того, чтобы